Єнот, привіт, давно не бачилися.
Привіт, друже.
Як в тебе справи? Розповідай.
Та нормально. Оце, то есть, все ж хотів уже, думаю, вже ж пора закінчувати війну, пора вже цих виганяти і їхати додому. То есть, а бачиш, трошки затягнулося. Але нічого. То есть, воно якби і кажуть, що війна справа молодих. Але ми теж, дядьки, на щось тому десятку, на щось, скажімо так, згодні. То нормально, то есть потрошку. То есть їздимо, лупимо, то есть, потім тренуємося, знову їздимо, лупимо. І нормально, все йде по плану.
А де ми зараз знаходимося?
Ми зараз знаходимось в лісах, я б сказав так. Недалеко, недалеко. Тобто до лінії фронту, я б сказав так. Знаходимось в лісах. Непоганий такий воздух тут, то есть, скажімо, пташки ранком щебечуть. От. Тренуємось потихеньку.
А до чого тренуєтесь?
Треба вже гнати От готуємось до контрнаступу. Тобто, я думаю, що все у нас вийде.
А коли? Коли буде контрнаступ? Єнот, ну ти 100% знаєш.
Ні, єнот то знає. Але ж <laughs> це військова таємниця. Тому трошки почекайте, трошки, небагато часу залишилось.
Скажи, а що ми сьогодні вам привезли?
Слухай, ну це вже, знаєш, як входить в традицію. Тобто, коли перший раз ми зустрілися, то есть, і привезли ви і генератори нам, і радіостанції, от, і привезли нам дафи, і колеса привезли. А сьогодні це взагалі баня. Баня для солдата це взагалі велика штука. Тобто бути чистеньким, ти ж знаєш, єнот полоскун, він завжди щось полоще. Тобто, от. То ця баня буде просто нам до снаги. Тобто, і будуть чисті солдати, будуть попраті, тобто, тому що там в цих банях є ще і пральні машинки, і сушилки. От. То буде взагалі ідеально. А ще привезли те, що ми просили, це ваші знамениті шини. Бо, якщо чесно, весь підрозділ їздить на цих шинах. І скажу відверто, півроку, як вони у нас, ми просто дуже задоволені. Тому що машина прохідна стає з ними, машина йде м'яко, от, і дуже-дуже все гарно.